Погляньте лише на цього красеня Hyundai Ionic дві тисячі вісімнадцятого року. Стильний, економний, тихенький. Такий, що хочеться одразу сісти за кермо.
Подивіться на ці лед фари. Яскраві, сучасні, ідеально освітлюють дорогу навіть у темну ніч. У максимальній комплектації усе для вашого комфорту.
Аеродинамічний профіль, плавні лінії, стильний силует. Ioniq виглядає чудово з будь-якого ракурсу. Машина, яка привертає погляди.
А ось багажник просторий, акуратний, зручний для подорожей. Електрокар, який не лише економить, а й дозволяє брати із собою все потрібне.
Шкіряний салон, якість матеріалів на висоті, заднім пасажирам теж комфортно. М'яко, приємно, просторо, навіть у довгій дорозі.
А тут відчуваєш себе по-справжньому затишно. Регулювання сидінь, преміальна шкіра, зручна посадка. Цей Ioniq створений для задоволення від кожної поїздки.
Великий дисплей, зручна навігація, сучасні функції. Просто торкаєшся, і вся система слухається тебе. Максимальна комплектація – це комфорт на кожному кроці.
Ціна цього чудового електрокара дванадцять тисяч сімсот доларів. Телефонуйте просто зараз нуль дев'яносто три двісті сімдесят вісім нуль один п'ятдесят шість. Ваш Ioniq чекає на вас.